Початок війни став початком невпинного зростання цін, а з приходом блекауту ситуація із вартістю життєво необхідних продуктів ускладнилась.
Я думаю, що блекаут вплине на ціни, буде підвищення цін.
Період цього блекауту і не зрозуміло, чи вони зросли, чи не зросли. Напевно, швидше за все, що ні. Навіть, ну, навіть можна сказати, подорожчали, яйця подорожчали, ой, подешевшали, але не зросли.
Не знаю, не замітила. Мабуть, що ні. Ну, сильної такої різниці то немає. Ну, це залежить, мабуть, від е, кількості днів блекауту.
Блекаут суттєво змінив роботу продавців продуктів харчування. Усе залежить від виду товару і від того, за якої температури його потрібно зберігати. Самі ж працівники торгових точок кажуть, стало складніше. Ніна продає овочі та фрукти. Розповідає, такої втрати продукції ще не було, навіть не дивлячись на те, що температура ще не надто низька. Та попри це ціни не підіймає, оскільки покупців і так мало.
Ні, ціни не зросли. А зростати ли будуть, я не знаю. Продукти стали більше портитися. Бо коли у нас є своя кладовка, у нас там утеплення, то ми включали і зберігався товар краще. А зараз, ну, маємо те, що маємо.
Відключення світла не вплинуло і на ціни олії та бакалії, оскільки для її зберігання не потрібно особливих умов.
Продаємо бакалійну групу, олія. Ну, блекаут на, на вартість, на ціну не впливає блекаут, а впливає виробник, поставка товару. Оскільки в нас відкрите приміщення практично. У нас ми мерзнемо, але ну, на товар, на даний момент на товар температура достатня.
Продавці цих груп товарів не поспішають з придбанням генераторів, оскільки кажуть, це передбачає великі витрати, відповідно підвищення цін. Та от для продажів риби, у тому числі і живої, генератор став необхідним. Алла працює у рибному павільйоні. Каже, доки не купили генератор, жива риба не отримувала кисень, а тому продавали її за безцінь. А після придбання ціна продукції хоч і на кілька гривень, але зросла.
На живу рибу не дуже ціна збільшилася, а от на морожену, так, дівчат, морожену, на готову продукцію, то трошечки це змінилося. Не буде в нас генератора, ми не будемо торгувати живою рибою, хто і заснулу рибу захоче брати.
Завідуюча сектору контролю за регульованими цінами Держпродспоживслужби Рівненщини Ілона Шелестун розповідає, з продуктами харчування ситуація краща, аніж з іншими товарами, необхідними для проживання. Ціни на них регулярно перевіряють.
Ми очікували підняття цін на товари і продукти харчування. Станом на сьогодні на нашій території Рівненської області значного здорожчання на ці продукти харчування не відбулося. Тобто ціни залишаються стабільними, є зміщення, там різниця гривня-дві, як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення. Скажімо, на сьогодні яйця, є така тенденція трошки до зниження ціни.
Фахівці кажуть, сьогодні ситуація з цінами стабільна, проте здорожчання може відбутися раптово. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал I T V.